Доброго дня, друзі! Цей випуск буде унікальним для цього подкасту. По-перше, через те, що я вирішив відмовитись від свого псевдоніму, а по-друге, це буде перший випуск з відео на цьому каналі. Е, можливо, є технічні проблеми і нюанси з вибором відео, може, був вибраний не саме вдалий формат, але це перша спроба. Е, я сподіваюсь, далі буде краще, бо будуть вноситись певні зміни, тому приємного перегляду.
Намагається відтащити Пепсі у свій кут.
Томі Енджелс отримує так.
Але ж Пепсі Коля втікає і дає тег Хантрі.
І що ж, трохи відпочивши, ці хлопці знов починають бійку.
Хантрі починає атакувати Томі Енджелса. Збиває його з ніг.
Цього разу Хантрі починає свою атаку і подивіться, який суплекс. Доволі
Е, погнали. Е, доброго дня, друзі. Харків за кордоном зв'язку. Е, вас вітає Артем і Хантрі, український реслер. Розкажи це, <laughs> як це бути українським реслінгом і взагалі, що таке реслінг в Україні?
Ну, насправді, відчувати себе українським реслером – це доволі таки приємне відчуття, адже коли ти виходиш на ринг і глядачі справді починають за тебе вболівати, ну, це ти вже якось це сприймаєш на іншому рівні. А, навіть іноді, знаєш, коли кажуть, що слухай, тобі не боляче, там такі моменти, там тебе стулом били, там на гітару ти головою падав, коротше, і все таке. Але знаєш, після кожного такого моменту, коли ти просто чуєш, як глядачі просто кричать: да давай, вставай, підйом, давай. Ну, біль кудись зникає. І взагалі український реслінг він є, він живий, тому люди, підтримуйте більше український реслінг, адже треба більше підтримувати українського.
Е, за підтримкою, до речі, українського реслінга в описі до відео буде профіль, профіль Паші, де ви зможете познайомитись більш детально з його творчістю і діяльністю і отримати якусь інформацію про івенти, які відбуваються е, в Україні. Тому переходьте, дивіться, лайкайте. Е, та й таке. Е, що я хотів тебе запитати, в чому взагалі, чи є взагалі різниця між українським реслінгом і реслінгом той, що ми дивились в дитинстві, той, що, ну, напевно, дуже популярний в світі, це американський реслінг, тобто там дабл ю дабл ю і.
Вся ця двіжуха?
А, ну, різниця насправді дуже велика, адже, по-перше, ну, багато людей, коли я їм взагалі казав, що я, я реслер, вони такі, що? Бо якщо, ну, дивлячись на мене, не скажеш, що ця людина взагалі може виходити на ринг та навіть якось змагатися з якимись великими дядьками. Але все-таки різниця, ну, між нашим українським та закордонним реслінгом, ну, вона просто колосальна. Адже, по-перше, в американському реслінгу дуже багато грошей. Від того є і більш, ну, є більше якості продукту. Адже в наших випадках іноді, наприклад, важко знайти потрібних людей, які могли б, наприклад, сісти на музику, чи, ну, якісь там моменти, коли, знаєш, там треба ще перевозити ринг і, ну, все таке інші ці от організаційні питання. Іноді от просто не вистачає людей. Тому так, питання саме фінансування дуже велике. А от щодо якості реслінгу, ну, я спілкувався з деякими європейськими реслерами, і вони казали, що якість українського реслінгу, насправді, вона в деяких місцях навіть перевищує якість європейського реслінгу. Тому можна сказати, що ми в якомусь сенсі навіть краще за, наприклад, деякі промоушени в Німеччині. Я знаю, що в Німеччині там всі, ну, такі здорові мужики роблять дуже чудовий, гарний реслінг, але навіть люди, які приїжджали туди та дивилися вживу, вони потім казали, що, ну, насправді, знаєте, хлопці, у вас, ну, було покрутіше. Бо там, ну, типу, було, знаєш, чи, е, наче, ну, там наче не відчувалося оце, оце відчуття боротьби якоїсь, яка, яка присутня на рингу. Якось так.
Поняв, поняв. Ну, в Німеччині здорові мужики багато чого гарно роблять, особливо з голим торсом. Е, ще хотів тебе запитати, е, до речі, за Німеччину, то ще я згадав, коли я був останній раз, ні, це був не останній раз, коли я був в Берліні в дев'ятнадцятому році, що мене здивувало, що я, коли гуляючи по місту, я бачив рекламу, що там на Mercedes-Benz арені буде дабл ю дабл ю і, ну, власне, це американський промоушен.
<laughs>
Я був дуже здивований, я взагалі не знав, що вони настільки популярні.
Зв'язок, зв'язок поганий.
Блять. Зараз, зараз краще, по-моєму, ні?
Дуже поганий зв'язок, я тебе взагалі не чую.
Алло, алло. А, мені здається, зараз як? Чуєш, не чуєш? Алло.
Я тебе не чую, бо зараз О, є.
Алло?
А, ти почав лагати на моменти, коли казав, о, ти якраз от сказав за Німеччину.
Бля, залагав. А, ну, зараз одну штуку ще поправлю. Е, так. Е, так, от, то, що я говорив. Е, Коли я був в Німеччині, я був здивований, що була реклама, що буде, приїжджають дабл ю дабл ю і, тобто цей промоушен, вони будуть виступати, і реклами було дуже багато. Тобто я був здивований, що вони настільки популярні, що вони приїжджають в європейські міста, виступають, і, напевно, ну, в них багато таких турів, і вони заробляють на цьому, я думаю, непогано.
Мгм.
Тому що в Польщі такого немає, ну, коли я жив в Україні, я взагалі про таке подумати не міг.
Так.
Ось, тому...
В Україні. Я думаю, до приїзду дабл ю дабл ю і в Україну пройде ще дуже, ну, мене дуже багато років, знаєш. <laughs> Ну, е, тому підтримуємо українське, в Україні є реслінг. <laughs> Він є, він живий, і навіть під час війни. Наприклад, наше наступне шоу, воно буде проходити, ну, в таку, можна сказати, символічну дату, двадцять четвертого лютого. От, е, шоу під назвою «Бійцівський дух». На цьому шоу у нас буде королівська битва, за... і на цій королівській битві, е, ми будемо битися за наш світовий титул чемпіона української реслінг-арени. Адже, е, розкажу такий невеличкий факт. Е, у нас є головний чемпіон, у нас є головний титул в українській реслінг-арени, але так вийшло, що під час повно-, повномасштаб-, повномасштабного вторжень-, е, вторгнення Пойзон був за кордоном, і тому він, ну, не зміг назад повернутися нормально, як він не планував. Тому він, е, із нашим титулом, так як він на той момент був чемпіоном, взяв та почав їздити по різним країнам світу. І захищав наш український титул на світовій арені, що дає повне право цьому титулу називатися світовим. Тому от в українському реслінгу є світовий титул. От так.
Так, це прикольно, це прикольно. Е, До речі, як, як в Європі, чи розвинений реслінг, чи ні, бо ну, я особисто нічого не чув, що він існує, але наскільки знаю, що ти казав, що там що, щось є, щось розвивається.
А, так, в Європі реслінг дуже розвинений. От, наприклад, у Німеччині, як я вже до цього звертався до Німеччини, а, там дуже розвинений реслінг, є культура реслінгу, люди розуміють, що таке реслінг, люди роблять плакати, наприклад. Я ніколи у нас реслінгу не бачив, щоб хтось прийшов з плакатом. Я не знаю, коли ця людина прийде, я на тому плакаті особисто поставлю якийсь, якийсь автограф, сфоткаюся з ним, підніму його якось на руки, не знаю. Ну, це, ну, це для мене людина стане легендою просто, він стане першим. <laughs> От. Наприклад, в Польщі теж є, знаю, два промоушени. Один, здається, в... Ого, вже забув, як це місто називається. Біля Чехії, дуже популярне.
А,
Вроцлав
так, так. Знаю, що є один промоушен у Вроцлаві і ще один, здається, у Варшаві. Я знаю, що є ще промоушени у Чехії. То, ну, в принципі, у кожній країні Європи є, е, є свій реслінг промоушен. Я от, наприклад, ну, нещодавно дізнався і дуже сильно здивувався, навіть на Арктиці є свій реслінг промоушен.
з пінгвином.
Я просто такий, ну, е, шукав такі, ну, якісь новини, бо нещодавно, е, а ну зараз, одну секунду. Цей гад просто хоче зіпсувати все, усе світло. Тому його буду тримати в руках.
Да, до речі, до речі, читав теорію, що руді коти, е, руді коти самі їбануті коти взагалі, які існують.
Факти. І, коротше, так, а, у нас от було нещодавно шоу, нещодавно у нас було шоу під назвою е, ого, вже, а, «Влада народу».
Виходить, що по фактах.
І там у мене був матч проти Рассела Кроса за правилами глядачі приносять зброю. <clears throat> Це був перший такий тип матчу на території України. На жаль, я цей матч програв. Але скажу тобі так, це був дуже інтенсивний, дуже сильний матч. Рассел Крос, ну, на жаль, насправді, на жаль, зламав свою руку під час матчу. Не впевнений саме коли, або після суперплексу, або після е, вже кінця, але факт залишається фактом. Руку він таки зламав. Тож, знаєте, от хто б казав, що завжди люди люблять казати, що реслінг – це як якась клоунада, каскадери, це якийсь театр чи щось таке, але, ну, щось я не пам'ятаю, що десь в театрі чи, чи десь там, ну, добре, каскадери, вони ламаються, але коли я показував своїм друзям-каскадерам відео з нашого реслінгу, вони нам просто казали, що хлопці, ви їбануті. Ну, тому це немає нічого такого навіть близького із каскадерством.
Добре, добре.
А, до речі,
І власне, та-та-та, кажи.
ще хотів дещо нагад... так згадав, що на, десь на Ютубі є м, такий фільм, здається, на сорок хвилин десь приблизно. Він називається Ukrainian Wrestling Reality. Це про, саме про український backyard wrestling, саме за часів ще до того, як з'явився промоушен в Одесі. Тому от якщо комусь буде цікаво дізнатися більше про історію українського реслінгу, дуже раджу також подивитися цей фільм, адже там, ну, там дуже багато, скажімо так, олдскулів сидить.
Прикольно, прикольно. І, і ще, власне, я тебе хотів запитати, маю два питання, яке одне з одного виходить. Е, Ти сказав, що клоунада, і раніше зазначав, що люди е, ну, здивовані, коли ти кажеш, що ти займаєшся реслінгом. Як взагалі, як взагалі реагують люди, коли дізнаються, що в Україні рес-, є реслінг? Тому що я пам'ятаю, коли я про це дізнався, я був в шоці. Бо в нас це дуже непопулярно.
Так, ну, наприклад, ті, ті люди, які виросли на к'ю ті ві під Белкіном, знаєш, ну, вони просто кислять, ось мені в стаканчик, можна було почути, ну, приблизно на кожному, на кожній вулиці. А, ну, коли зустрічаєш таких людей, кажеш, ну, чувак, а ти що, не знав, що в Україні є реслінг? Ну, такі, що? Реслінг в Україні? Я кажу, так, а ти хочеш ще прикол? Ну, шоу через два тижні. Він такий, що, в смислі, як це? А, отак. І люди приходять на шоу вже, ну, цього разу було десь приблизно сто, можливо, більше людей. І тому вже потрі-, потро-, ну, потрішечку, потрішечку популяризується реслінг, і це дуже добре. Я дуже за це радий, адже, ну, скажімо так, стояли на місці ми в цьому плані, ну, нормально так часу. Добре, що от, е, так, ну давай.
І от, власне, та-та-та, кажи.
<laughs> Кажи, хотів...
Власне, друге питання.
Ага, давай.
Е, Власне, друге питання, що я хотів задати, це е, ти кажеш, що ви довго стояли на місці. Чому, чому реслінг в Україні був непопулярний? Проблема в грошах, то, що ти казав, що в американському є гроші, в нас не дуже. Чи в чомусь, ну, якась інакша?
Ну, насправді проблем може бути завжди декілька. По-перше, так, гроші, адже не вистачало достатньо грошей, наприклад, на гарну рекламу, для того, щоб більше людей про це знали. Наприклад, також можна ж було замовити рекламу якогось селебриті, щоб він теж, знаєш, провокав, ну, там, у нього там два, чи там три, чи чотири, чи шість мільйонів підписників, він там рекламує реслінг. Звичайно, тоді більше людей дізнається, але це дуже великі гроші. От. Потім ще сама, сама культура реслінгу, вона в нас не дуже сильно, скажімо так, розвинена.
Ну так.
Тому деякі люди навіть коли дізнаються про те, що в Україні взагалі є реслінг, ну, вони можуть подивитися декілька відео і можуть, знаєш, ти так, ну, відкладуть на полицю, колись на потім, і можуть навіть нікому не показати. Але є такі, знаєш, ну, супер хардкорні фани, які, що в Україні реслінг, давай сюди. Він одразу там робить собі там пост в Інстаграм, якщо це, знаєш, наприклад, власник бару, от було нещодавно, зустрівся з Кефіром, це наш генеральний менеджер у Києві. Ми з ним зайшли в один бар, просто посидіти, коротше, попити пива, і <laughs> він, ну, там починає спілкуватися також із барменом. Цей бармен, виявляється, ще й власник цього бару, і розповідає за реслінг. Власник бару такий, о, так я великий фанат реслінгу, ще на к'ю ті ві бачив. Він каже такий, так о, диви, є реслінг промоушен. І, ну, в цьому барі вже висить о, наш плакат на наступне шоу <laughs> вже є. О, о, ось коли, знаєш, от коли йде така підтримка, це дуже добре. Відчувається, що, ну, все, що ми робили всі ці роки, це хоч якось вже починає відбиватися.
Ну да, це прикольно. Це прикольно, що український продукт розвивається у всіх сферах зараз такий бум українського, і то, що реслінг розвивається, це теж прикольно, цікаво. І я сподіваюся, що у вас буде більше нових фанатів. Е, Ти зазначив ін- таку цікаву штуку, як реслінг-культура. Що це таке?
Ну, от, наприклад, е, на деяких шоу <laughs> дуже часто, дуже часто можна зустріти такий момент, коли люди просто, знаєш, не знають, як реагувати. Вони не знають, ну, там, чи можна, наприклад, викрикнути те, чи те, чи можна там сказати «сім ти мудак», чи можна там кричати «Рассел Кросс, не знаю, натри свою голову воском». Ну, люди ще не, ну, не сильно прохавали оцю саму фішку реслінгу як глядачів. Адже, от, наприклад, коли я просто приходив на реслінг як глядач, коли я був травмований, ну, я просто не, я не сидів на місці, я стояв, я кричав, я підтримував, я, ну, аплодував. І я вважаю, що треба, знаєш, <laughs> завжди, щоб десь у натовпі були люди, які, які, які є дуже ярі фанати реслінгу, які розуміють, як це робиться, щоб вони просто там стояли і, ну, починали заводити людей. Щоб люди розуміли, от, наприклад, як я кажу за постери, ну, чесно, от хоча б один раз, хай хоч, хоч, хоч хтось прийде з постером, це вже буде дуже сильно. І, ну, і це є, в принципі, культура, як глядацька культура реслінгу. Коли, знаєш, люди розуміють продукт, люди розуміють, що е, так, як там кажуть, ну, це не по-справжньому. Е, ну, добре, так, ми не б'ємо один одного в повну силу, щоб там, знаєш, залишалися синці. Ми не кидаємо один одного в повну силу, щоб людина просто зламалася на самому початку матчу. Ні, ми хочемо показати, е, ну, мистецтво насилля. <laughs> І, в принципі, реслінг це і є як мистецтво насилля. Це такий спосіб, знаєш, викинути пару. І от саме не вистачає цієї внутрішньої, внутрішнього вогню.
Мгм. А Це, це розумію тебе. І я розумію тебе щодо важливості підтримки, бо за роки, що я займався спортом, і коли я виступав на змаганнях, це, ну, це впливає на тебе, коли тебе глядачі підтримують, це тобі дає додаткову мотивацію, тобто якось ти більше, ти більше викладаєшся часами. Тому це важливо. Е, Що я хотів тебе запитати? Е, Які б ти три речі назвав от в українському реслінгу, е, які б ти б хотів, щоб їх не було?
А, ох ти. <laughs> Це дуже сильне і дуже гарне питання. А, зради. Це по-перше. Адже, ну, було вже. <laughs> Це ж бу-, це ж було вже. <laughs> А,
Що ти ма-, що ти маєш на, на, на увазі під зрадою?
ну, була у нас це внутрішня така, внутрішня історія у нашому промоушені. Не буду про неї зараз так сильно розповідати, можливо, іншого разу. От.
Добре.
За келихом пива вже під час зустрічі. <laughs> А, і ще, ну, що б ще чого?
Окей.
Щоб не було поганих канатів на рингу. Ну, ну, і ще я можу сказати. Ого, я навіть не знаю, яку, я, щоб таке третє назвати. Щоб не було в нашому українському реслінгу. Зради, поганих канатів, недостатнього фінансування. <laughs>
<laughs> Дуже розсудливо. І назви тепер топ три речі, які ти хочеш залишити от понад усе, щоб ці три речі в будь-якому випадку, при будь-яких змінах залишались незмінними.
А, мамка – це у нас така частина конструкції нашого рингу. По суті, ця мамка – це, ну, це така пружина е, з поршнями, і вона е, стає прямо по центру, е, посередині рингу. І кожен раз, коли ми робимо якийсь прийом, е, краще робимо його час від часу саме на центр, тому що там є мама і там, ну, пом'якше туди падати. Тому мама завжди рятує життя. <laughs> Тому так, мамку я б залишив сто відсотків. Потім наш нинішній ростер. Всі ці люди – це дуже гарні реслери, і нас всіх об'єднує, знаєш, ця ідея. І щоб я теж ще залишив.
А скільки у вас людей в ростері?
М. Ого, це, це гарне питання, зараз мені треба порахувати. А, ну, не враховуючи також, мабуть, майбутніх дебютантів, я просто не знаю, скільки точно там людей приїде, тому я зараз враховую лише тих, хто вже відзначився на нашому рингу. І почну я з міста Харків. А, і ми беремо саме активних реслерів, правильно?
Угу.
Добре, тоді з Харкова ми беремо Токсичний Нік, потім е, Дніпро, там у нас є Кенні Рівера, е, Алекс Дісін, Скела, Володимир Зловісний Ворон. Потім ми йдемо в Мукачево, там у нас Лорд Вейн, потім Київ, Рассел Кросс, Хантрі, Рейнджер Леонід. Я ще забув про Ендрю Ріда, він зараз в армії, але кожен раз, коли є можливість, то він, ну, приїздить. Ну, це виходить десять, десять чоловік. І, можливо, я, можливо, міг когось не порахувати. <laughs> Але це можливо, не знаю ще точно.
Ну, якщо, якщо ти когось не порахував, будемо мати надію, що вони не образяться.
Ну, а якщо образиться, то це буде гарна, гарний момент для того, щоб обсудити це на рингу.
От, і
<laughs> Точніше, точніше, обговорити.
теж так. І, ну, і остання річ, е, що б ти от хотів залишити, бо ти назвав тільки дві, я тебе перебив з ростером.
А, так, точно. І ще б останнє. Наша назва. Українська реслінг-арена – це дуже гарна абревіатура. Ура, ура, ура. <laughs> Так, тому
Ну, це прикольно. Да, бо я от нещодавно думав за реслінг, як, як би я це описав взагалі, ну, то, що відбувається там, і для мене ж це щось між театром і акробатикою, і трохи там з боротьбою, бойовими мистецтвами. Тобто така цікава, досить цікава суміш, яка вона незвичайна, не часто її десь побачиш, і прикольно, що щось таке розвивається.
це так.
От. Тому, тому це топ. Е, які у вас взагалі плани на майбутнє? Ти казав, що у вас двадцять четвертому, двадцять четвертого буде шоу, е, за титул. Титул, як він взагалі виглядає, титул? Це пояс, якийсь кубок?
Так, це пояс, це дуже у нас такий гарний пояс. Його переробили, здається, у дві тисячі двадцять першому ще. Бо у нас був раніше старий дизайн, дизайн був, ну, дизайн був гарний, але титул вже, знаєш, потребував змін. <laughs> Тому ми, ну, тому було вирішено Константином Карловим, нашим, ну, власником Української реслінг-арени, переробити титул, і в Німеччині вже там він десь його переробив і знайшов коваля, він також зробив гарний наш титул екстремального чемпіона Української реслінг-арени. І, ну, титул було передано Пойзену, новенький, гарненький. А наступний титул, ну, цей, точніше, цей титул ми якраз будемо розігрувати двадцять четвертого в Королівській битві. Це той тип матчу, коли матч починає дві людини і кожні дві хвилини виходить новий реслер е, на ринг. Головне завдання – перекинути опонента через третій канат на підлогу, тоді він вибуває з королівської битви. Остання людина, яка залишається на рингу, виграє головне золото компанії.
Ти вже знаєш, під яким номером ти будеш виходити?
Ні, я не знаю, але я думаю, що все це можуть зробити рандомним, ну, рандомною справою. Просто в роздягальні тяніть з капелюха номер і все.
Ну, було, було б, да, було прикольно, знаєш, якби ви там за декілька днів до цього шоу е, тягнули номери з капелюха, е, зняли це на відео і виклали в YouTube як анонс перед, е, перед самим матчем. Тобто, ну, короткі, коротке відео, там скільки це б зайняло, я не знаю. Там нарізати можна, я думаю, до хвилини часу. Тому,
Ну так, це насправді дуже гарна ідея. <laughs> Я запропоную своїм.
тому це як, як така, як реклама дуже швидка, яка, знаєш, б'є, б'є точно в ціль. Ось, тому...
Хотілося б рекламу, як колись в В В Е зробили в дабл ю дабл ю І, коли вони в метро там <laughs> почали в вагоні всі гамселитись. <laughs>
Ну да, да, але е, в нас, на жаль, я думаю, що просто с- спільнота ще, люди просто не готові до такого.
Ну так, не готові. Так.
От, тому що тро, тро, трохи так консервативно відносяться до якихось таких різних двіжух. Ну і плюс е, це треба багато е, бюрократичних операцій провести, тобто домовитись з багатьма людьми, там, з, з поліцією, з метрополітеном, тому це в нас, я думаю, трохи напряжно, бо коли, коли в тебе є гроші, то <laughs> ці, ці проблеми вирішуються набагато швидше.
Угу. Ну так. Я думаю, простіше буде в маршрутці це зробити, знаєш, такий бюджетний варіант. <laughs>
Ну. Так, добре, що, е, час нас потроху збігає. Е, бажаю тобі удачі на, в коро-, на королівській битві, <laughs> щоб ти став, е, чемпіоном, і, я думаю, може ще якось побачимось.
Дякую.
Дякуємо, друзі, за те, що слухали нас. До побачення.
До побачення.